Продовжуємо наш ефір і далі будемо говорити з гостем нашої студії, зокрема про черговий воєнний злочин, який сьогодні скоїла російська армія, вдаривши коригованими авіаційними бомбами просто по житловим кварталам Харкова серед білого дня, і вже відомо про загиблих та десятки поранених.
У Харкові вже троє загиблих і тридцять вісім поранених. Медики борються за життя чотирьох пацієнтів. Ворог ударив по місту авіабомбами. Їх було чотири. Зараз на місцях влучань розбирають завали. Росіяни поцілили у житловий будинок і виробниче підприємство.
В цьому місці жодного фактично підприємства, яке б становило цінність у військовому сенсі, немає. Є центральний автовокзал, який дуже насичений людьми, дуже таке живе фактично перехрестя. І тут ми фактично можемо спостерігати понівечені автомобілі, які просто зупинилися на червоний сигнал світлофору.
Став на світофорі. Ну, я сам не зрозумів, що це було. Щось мені по голові ударило, от бачите, на капот. І повилітало все. Крики і те саме, і люди, люди біжать. Тут дівчинку одну винесли два хлопця з магазину.
Потрібні сильні рішення партнерів, щоб ми могли нищити російських терористів і російську бойову авіацію там, де вони є. Так на удар по Харкову реагує президент. Каже, захисники людей від ракетного терору реально захистити, вибачте, очищенням прикордонних районів, зокрема від пускових установок терористів, і це вже доведено. Тепер, щоб захистити українців від бомб, потрібна рішучість наших союзників, наголошує Володимир Зеленський.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, гість нашої студії. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, говоримо про рішучість наших союзників і про те, як можна захистити Харків. На вашу думку, таки, чи буде вона, чи буде згуртована єдина думка?
Зараз ми бачимо, що ситуація в цьому сенсі покращується, тому що я хочу нагадати, от президент України, коли був в Німеччині, і якраз він відвідував базу, де навчаються українські військові системою «Петріот», він казав про те, що ми очікуємо незабаром дві-три системи отримати оперативно. Взагалі нам потрібно сім систем «Петріот», ті, що можуть протидіяти балістиці. Але зараз іде мова про те, щоб оперативно дві-три. Те, про що говорив Володимир Зеленський, ми бачимо зараз, воно, в принципі, десь буде збуватись, тому що Німеччина, Румунія, Нідерланди не називають країну, з якою вони домовилися і профінансували це, і таким чином маємо три батареї, четверта – це має бути САМП-Т.
Власне кажучи, тепер питання темпів їх постачання, навчання наших підрозділів, на це теж потрібен час, це не відбудеться дуже швидко. Але тут ситуація зрушила з цієї мертвої точки, запустились, запустили цей механізм, дуже потрібний. Тобто це відповідь на питання, як протидіяти, зокрема, таким ударам. Постачання таких систем, розташування їх з ризиками, звичайно, але ближче до лінії бойового зіткнення для того, щоб виявляти літаки і збивати їх. Ну, коли ворог буде розуміти, що у них є серйозні загрози, що їх дістануть патріоти, вони будуть уже остерігатися. Так, так вони виконувати польоти вже не будуть, я думаю. І для Харкова загрози зменшаться. Другий момент, який потрібен, це те, що ми бачимо удари по аеродромах. Прогрес певний спостерігається, тому що є підстави вважати, що Росія буде передислоковувати свою авіацію і відмовиться від використання аеродромів і навіть аеродромів підскоку, які є в Курській і Білгородській області, зокрема, один із тих, які вони добудовували, де вони добудовували злітно-посадкову смугу.
Це буквально недавно вони її будували.
Так, будуть використовувати, скоріш за все, Балтімор під Воронежем. Побачимо, можливо, й інші будуть так само. Тобто удари по аеродромах – це ще один елемент, над яким треба працювати. Ми бачимо, що Україна нарощує спроможності. Росія і російська пропаганда кричить про те, що вони збивають по сто чотирнадцять дронів в ході однієї атаки. А це вже добрий показник. Крім того, треба просуватися в ракетній програмі, і тут є певні зрушення так само з «Нептуном», який модернізований вже може долати відстань до тисячі кілометрів. Це важливо. Ще один момент – це, звичайно, авіація. Тут нікуди не дінешся, те, що ми чекаємо еф шістнадцять. І ось, власне кажучи, цих, скажімо так, три моменти, три елементи, вони є найважливішими з точки зору того, як захистити Харків, Харківщину, взагалі лінію бойового зіткнення. Зараз ми чекаємо реалізації цих рішень, зокрема від наших партнерів, пришвидшення постачання. Я думаю, що ми побачимо і блукаючий «Петріот» дії, не тільки, і зможемо все ж таки з часом повертати під контроль повітряний простір в небі над окупованою територією і відштовхувати їх, ну, не давати їм літати на Білгородській області, тому що якщо просунуться вони з програмою ФАБ три тисячі, розумієте, викликів ще більше.
Зараз виходить така протирічна ситуація, як на мене, коли нам дозволяють бити по прикордонню Росії, наприклад, з метою знищити ті установки С триста, С чотириста, які били по Харкову балістичними ракетами, але разом з тим не дають через занадто глибоку оцю глибину ударів, вибачте за тавтологію, не дають бити по аеродромам, з яких злітають оці літаки потенційно, які кидають кориговані авіаційні бомби на Харків.
Угу.
Чому так? Адже і те, і те загрожує безпеці жителів Харкова, загрожує безпеці України. Але це можна знищувати, а от те, що на сто кілометрів далі, знищувати не можна. Чому?
Справа в тому, що в нас не так багато зброї, чим ми можемо дістати, за великим рахунком. Нам потрібно, тобто аеродроми, по яких наносяться удари, це або українські дрони, або ракети «Нептун». Те, що ми бачили вже два-три застосування, які були успішні. Це все працює, відпрацьовується українською зброєю. Зараз уже фактично аеродромна мережа, яка буде розташована, вона, скоріш за все, буде за понад ніж триста кілометрів від України. Тобто уже навіть, навіть до ударів атакамсами. Це перший момент. Другий момент. Ми можемо вдарити, у нас немає заборон на задіювання ні Storm Shadow, ні Scalp G. Немає такого, щоб нам сказали, що ми їх не задіємо по території Росії. Але ми теж обмежені в застосуванні, розумієте, тому що для літака велика, великий ризик. Тому що пересуватися і підлітати ближче для того, щоб дістати аеродром, це ризик того, що можна потрапляти в зону дії С чотириста. Для цього треба виводити з ладу С чотириста, потім відпрацьовувати, мають бути комбіновані операції. Власне кажучи, крім того, зараз Україна, видно, проводить дуже потужну, ну, таку організовану операцію по окупованому Криму. Туди теж потрібно ракети, які застосовуються. І південний е, захід Росії, для нас південний схід, ми бачимо для, з метою ізоляції півострова. Тому це всі фактори, які впливають. А для Заходу треба розуміти, що вони моніторять ситуацію і ризики, і йдуть крок за кроком. Тобто бачать, що а, є ще якась ескалація, є ще додатково, вони готові піти ще далі. По балістиці вони не хочуть ухвалювати це рішення, я думаю, поки що. Через те, чому? Через те, що знову ж таки остерігаються доктрини ядерного стримування Росії, як Росія це сприйме, що по ній летять саме балістичні ракети.
Добре, ну що стане тим фактором, коли наші партнери таки скажуть, так, треба дозволити Україні бити далі?
Важко сказати, цього може не статися взагалі. Тому треба бути готовим до цього. Це питання тільки в площині, скажімо, аналізу точок і червоних ліній, які можна перетинати, а які ні, в розумінні от Білого дому. І все. І там, скажімо, Україна перетинає не одну червону лінію. Ну, ми маємо просто зрозуміти, що для нас, грубо кажучи, розумієте, для нас, грубо кажучи, зараз завдання бити по території Росії далі, ніж на сто кілометрів, це завдання для нашої зброї. Таке завдання поки що поставлено, і воно буде реалізовуватися нашими спроможностями. Україна перша нанесла удар по території Росії в квітні дві тисячі двадцять другого року. Розумієте, червоні лінії стерти вже а, фактично от уже понад два роки. Нічого страшного не відбувається. І думаю, що далі будуть діяти так само наші підрозділи.
На вашу думку, в чому сенс таких ударів, які сьогодні Росія завдала по Харкову? Це відвертий воєнний злочин, який, очевидно, не має ніякої воєнної доцільності.
Терористичні удари треба, ну, тобто ворог зацікавлений в руйнуваннях, в деморалізації. Ви знаєте, що серед харків'ян, я знаю, попри цю ситуацію, в них доволі таки на високому рівні ось цей моральний дух, вони не деморалізовані. Ворогові треба руйнувати, демонструвати ось цю картинку, відверто терористичні атаки змушувати громадян їхати з Харкова. Тобто це все, це все елементи ось терору в усьому. Страх, їдьте з Харкова, якщо не можемо Харків взяти, будемо руйнувати. Демонстрація власних спроможностей. Чому вони почали застосовувати, зокрема, скоріш за все, це був ФАБ три тисячі, тільки не по Харкову, а по області. А от чому вони це роблять? Для демонстрації своїх сил, що дивіться, ми все одно можемо, а Україна поки що це захистити нічого зробити не може. От і все. Тобто тут відвертий просто терор, це терористичні удари.
А на вашу думку, чому вони впевнені, що це їм зійде з рук, що вони можуть собі це дозволити?
Ну, вони думають, що е, переможців не судять. І в разі, якщо буде перемога за ними, то це все забудеться. Ну, власне кажучи, в принципі, так. Зрештою, ви знаєте, що у Другій світовій війні Дрезден теж знищили, тільки війська коаліції.
Багато знищили.
Тобто так нацисти почали війну, так Гітлер почав війну. Але так само ми розуміємо, що місто було просто спалене, в тому числі з цивільними жителями. Але ж ніхто про це не згадує, як не порівнює це, скажімо так, не ставить в рівень там з нацистськими і так далі. Чому? Тому що, ну, переможців не судять, так склалося. І тому Росія думає, що, ви ж бачите, що, наприклад, така самовпевнена поведінка Путіна від чого? От, наприклад, позиція швейцарської сторони. Вони готові були б навіть запросити Путіна на перемовини, якщо б це було необхідно, і навіть не зважали би на ордер Міжнародного кримінального суду про його арешт. Розуміємо прекрасно. Тобто на сьогоднішній день в системі міжнародного правосуддя відсутній ключовий елемент. От як в житті в будь-якій країні є поліція, є прокуратура і суд. В міжнародній системі є прокуратура і суд, поліції нема. Тобто в цьому сенсі є багато приписів, а якщо я не хочу виконувати, попробуйте мене змусити. А, ви не можете мене змусити? Ну так що ви? Змушуйте когось іншого. Ось так це. А на жаль, коли мова йде саме про злочинця, а не законослухняного громадянина, злочинця, якщо його не примусити, не застосувати до нього елементи примусу, він буде продовжувати свою діяльність.
Пане Мусієнко, стосовно літаків західних винищувачів еф шістнадцять, які нам передадуть вже цього літа, за попередніми повідомленнями, їх буде небагато. Яким чином ефективніше їх використовувати? Для боротьби з кабами на Харківщині чи все ж таки спрямувати для того, щоб максимально винищувати вороже П П О, радари в тимчасово окупованому Криму?
Я думаю, що вже в нашого командування повітряних сил розуміння, мабуть, присутнє, Нехай вони вирішують, як це робити, але, розумієте, ну тут, і відпов... даючи відповідь на ваше запитання, і так можна, і так можна. Залежно від задуму, який буде реалізовуватися. Тому що літак, він може бути використаний, це ж багатофункціональний літак, а він може бути використаний для того, щоб протидіяти ворожій авіації, фактично відштовхувати їх від Харківщини і лінії бойового зіткнення з великими ризиками так само. Тому що треба розуміти, для ударів по Криму все ж таки ризиків менше. Бо можна, в принципі, подавити ворожі П П О, там можна діяти, і там менше зараз авіації, вони бояться нас. Там на Харківщині ризиків більше, ситуація складніша. І інший тип завдань. Тут буде залежати від того, яке озброєння в якій кількості ми отримаємо. Тобто, якщо ми отримаємо значну кількість ракет повітря-земля, джей ей ес ес ем або інших, звичайно, що буде реалізовуватися і продовжуватися операція в Криму. В тому числі, другий момент, якщо у нас буде достатня кількість ракет повітря-повітря, то, звичайно, доцільно і там. Третє, кількість літаків, яка буде передана. Тому що, я думаю, якщо ми до кінця року отримаємо ескадрилью дванадцять-чотирнадцять літаків, це буде успіх за цих поточних умов темпів постачань. Великий успіх, причому для нас зараз. Це фактори, які впливають. Наступний фактор, який впливає, наскільки без літаків саме Д Р Л В зможе діяти ця авіація саме на Сході. Наскільки для них буде критично або не критично діяти і задіювання саме цих повітряних радарів, і коли прибудуть ці СААБи шведські, які нам потрібні. Тому, власне кажучи, це буде залежати. Плюс від загального задуму застосування. Я думаю, що на Харківщині ми їх побачимо. Ну, тобто, звичайно, це буде таке випробування в складних бойових умовах, дійсно в умовах війни, ризиковане, але ми побачимо.
Я думаю, не помилюся, якщо скажу, що багато українців, коли чують, читають, бачать новини про еф шістнадцять, задаються питанням, коли ж, коли вже вони будуть в українському небі.
Угу.
Як ви оцінюєте темпи, з якими просувається оцей весь супровідний процес, який необхідно пройти, щоб ці літаки з'явилися в Україні? Він достатньо швидкий, він, можливо, десь гальмується?
Справа в тому, що, звичайно, я можу сказати, недостатній, бо нам всім потрібні ці літаки на вчора, як кажуть, і дуже швидко. Але є певні умови, які ми не можемо перестрибнути, на жаль. І про це нам партнери постійно говорять. Незважаючи на весь наш ентузіазм, на все наше бажання, на швидкість навчання пілотів, на їхню готовність приступати до виконання бойових завдань.
Розумієте, що є певні особливості, які не, через які ну, не можна переступити. І це процес навчання, це навчання інженерів, це підготовка нашої інфраструктури. Я навіть не буду говорити, скільки за стандартами НАТО треба часу, щоб підготувати аеродроми. Вони мають бути бажано сертифіковані для прийому таких типів літаків. На щастя, Україна ще до повномасштабного вторгнення розпочала процедури на певних аеродромах, які мали би бути адаптовані, в тому числі під авіацію західну. Таким чином, це дало змогу нам уже не з чистого аркушу починати цю підготовку, а вже тому, в принципі, ми йдемо за пришвидшеною процедурою. Підготовка України робиться все на сьогоднішній день для того, щоб це пришвидшити. Є затримка від наших партнерів, є підготовка літаків, є готовність пілотів, але я, зрештою, сумніва... зрештою, ну, скажімо так, мені хочеться сумніватися, що це політичні мотиви, і не хочу вірити, що тут є політичні, але сподіваюся, що от уже найближчі тижні ми дійсно побачимо перші ці літаки.
А чому е, загалом не йде мова про те, щоб навчати українських пілотів користуватися не лише цими літаками, а й, для прикладу, шведськими гріпенами? Ну, відомо, що так, е, віддали прерогативу еф шістнадцять, але ж е, зараз ми знаємо, що у наших союзників, партнерів немає тієї достатньої кількості місць для того, щоб навчати от стільки пілотів, скільки ми хочемо.
У нас «Міраж» зараз додасться ще Франції. Ну, тобто це теж треба буде, от вам відповідь, туди теж треба пілоти. А справа в чому? Справа в тому, що дуже ризиковано зараз розпорошувати зусилля. Тому треба крок за кроком, ми готуємося до прийому еф шістнадцять, значить еф шістнадцять, і ми бачимо «Міражі» зараз. Було б добре, якби наші партнери були б готові передати нам і штурмовики А десять, які дуже добре себе зарекомендували, було б непогано. Але є еф шістнадцять, значить треба сконцентруватися на цьому, тому що треба підготувати персонал технічний, який має працювати, і пілоти. А далі визначитися остаточно, скільки у нас буде типів літаків. Ми вже маємо два заявлених еф шістнадцять і «Міраж», я маю на увазі офіційно. Ми чуємо, що це ще може бути «Гріпен», «Єврофайтер». Ну, розумієте, це дуже складно, тому що обслуговувати літаки потрібно, має бути закріплений персонал і мають бути пілоти, які навчилися. Аеродроми базування, має бути розуміння. Потім треба на цих аеродромах навчитися. Подивіться, що сталося.
І вони ще обстрілюються кожного дня. Ну, не кожного дня, але часто.
Так, подивіться, що сталося в Росії. От Росія приклад. Дивіться, що е, українські сили змусили ворога передислоковувати, розосереджувати свою авіацію. І у них почалися катастрофи.
Пілоти просто не готові. Моздок, чому літак впав? Чому помилка пілотів була? Вони не літали на цей аеродром. І Су тридцять чотири просто в умовах з, з цим закибанням рельєфу, він просто все. І тому для того, щоб уникати таких помилок, для того, щоб пілоти були готові, професійні, вони мають розуміти, це борт, це бригада, куди йде, вони там служать і вони літають саме на таких літаках. Коли ми накопичимо ресурси, коли у нас буде багато пілотів, у нас будуть різні літаки, ми зможемо собі дозволити навчати там, у нас будуть е, е, пілоти, які будуть випробовувати і так далі, і так далі, тоді так. Можна буде і Гріпен, можна буде, а зараз треба сконцентруватися один-два типи літака і працювати.
Олександр, дякуємо за ваш час, який ви сьогодні присвятили нашому спілкуванню.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».